Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Ми вам покажемо канал отруйної води. Канал отруйної води. Я не буду говорити, є у нас очисні, нема очисних. Це питання місцевої влади. Але ми бачимо, яка вода в річці Сокирянці. Це отрута для нас, для дітей, для всього міста на роки. Питання, як працюють наші очисні, тому що вода, ви бачите, якого кольору, запах такий, що рве легені. І ще, хто отруює цю воду? Для того, щоб отруювати, зробили канал, подивіться. Канал рукотворний, робили екскаватором. Цей канал тягнеться метрів на 100. Себто цей канал розширювали. Ми бачимо, що з цієї сторони каналу автомобілі піднімаються на оцей горб, є сліди, і з'їжджають до річки. Начебто тянуть гумовий якийсь патрубок, можливо, йде злив води. Повідомляли правоохоронні органи. Проблеми сокирянської екології, на превеликий жаль, скільки я не звертався в міськраду до пані Якубини Ірини Олексіївни. Вона навіть не хоче спуститися в цей яр і подивитися на отруйний канал, який хтось за допомогою екскаватора, невідомі, як завжди в місті Сокиряни, розширяють. Продовжуємо працювати в Сокирянському яру. До нових зустрічей.